Дякуємо. І де ми останнім часом не виступали, чи то в Україні, чи далеко за її межами, завжди закінчуємо наші імпровізовані і неімпровізовані виступи однією піснею, але виконуємо її з величезною любов'ю, любов'ю до нашої прекрасної країни. Пісенька називається «Любити Україну». Я не хочу писати віршів сумних про те, як живеться в ріднім краю. Я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю. Можна змиритись із втратою, ми завжди цінуємо те, що втрачаємо, живемо під вічною вартою, маємо волю, а права не маєм. І хтось мені скаже: а ти що співаєш? Де твоя зброя? Народ підіймай! Я просто перезаряджаю набої, а ти коли хочеш, зі мною співай. Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну.
Свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити, я сильно ціную те, що люблю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, є кого любити. Я сильно ціную те, що люблю. Ви знаєте, дійсно хочеться, щоб швидше мир прийшов на нашу прекрасну землю. А ми його вже по-справжньому будемо цінувати і берегти. Так що давайте більше любити одне одного і поважати один одного. І побудуємо найкращу в світі країну, яку будемо пишатися ми і наші діти. Слава Україні!